Всім мяу, сьогодні ми будемо грати в Dandy's World за креветку. Якщо бути точним, то шримпу, там якісь москалі, але мені на них все рівно. Як ви всі знаєте, то в Dandy's World вийшла обнова, яку я зараз вам покажу. Дивіться, додали нового твістінда Яту. Я на неї вже сто research назбирав. І на неї от такий от trinket. Він, коли ти робиш машини, робить тобі, тобі, щоб підсвічувались твістінди. І, коротше, це найгірший персонаж, якого я грав сьогодні знов Спраут, кстати. Але я його не зустріну. Коротше, я збираю на яту. Це перше відео по Dandy's World. Мені ще треба купити Брайтний і Теган, наприклад. А ну, Луї я не зможу. І потім після яти я буду збирати на Пебла. І треба буде ще сто research на Твістінда Пебла. Я буду збирати на Пебла, Пебла або Астро. Точніше. Астро я доволі часто бачу. Так що let's go в, в якусь нехилу таку подорож. Е, спроб буде багато. Стовідсотково з моїм то скілом на креветку. Так що треба взяти найлучші трінкети, які в. Ні, ну цей от стовідсотково буде. І візьмемо, хай буде оце от і. Не знаю, і хай буде ще до мене якась Попі хоче зайти в команду. Но я хочу в соло. Креветка в соло лучше, чем. Вона гірше, чим все. Ну, як ви розумієте, це буде дуже довга подорож, як мінімум відео. А, на що я це відео записую? Так, от ми вже в меню. Я маю таке відчуття, що тут все поміняло. І додали три нових цукерки, нового твістінда. І я так розумію, що нову локацію. Е, пишіть в коментарях, за якого наступного туна з тих, що в мене є, мені пограти. Якщо в мене до наступного відео не буде пебла. Але, будь ласка, не беріть бокс, тому що я на нього лучше граю, чим на шримпу. Як ви розумієте, сьогодні буде дуже довга подорож. Через то Я подумав, що я не на повній швидкості йду. Але це от повна швидкість. Так що. На що я це підібрав? На що я це от свиснув? О, я та з першого флора. Супер. Як ви всі знаєте, ята це найшвидший ре... ком... комоновський твістінг. І ще в шримпи. Ви б- бачите, дуже маленький skill check. І як назло я промахнувся. Що я на флафер інколи промахую. Тут же шримпа, в якої skill check один. М, а, Мені здається, я буду. Good job! О, це максимум, на що я згу- е, з- стати. Щоб ви побачили, що я на great job попав. Такого сьогодні не буде. І ще я маю кожні п'ять секунд вставати. Именно через те, що. О, що? Я буду бачити, чи до мене йдуть твісти. Я взяв спеціально оцей от trinket, щоб е, мені було легше виконувати <laughs> машини. А оцей от, щоб мені, в принципі, жити, жити було легко. Great job знов. Це вообще імбіще. Да, імба. Ви бачите все в real life. Як ви розумієте. Тут без обману. Уф. Тяжко. Тяжко. Сьогодні я б, хоча б там. Якщо я хоча б до другого флора дойду, то це вже буде вважати, що відео закінчено. Але я постараюсь до п'ятого. Угу, все, мінус я. Так. Ну, я не знаю, чи в мене. Що? Як я це зробив? Все, I hate machine. Я ненавиджу машину. Так от що вона говорить, коли виконує машини. Як ви розумієте, я жодної машини не виконував. Уф, слава Богу, що в мене що я економлю виносливість. Точніше, са- са- сатамі. Перший раз, коли я цю назву побачив, то я подумав, про якого Сайтаму вони говорять именно. Про того, що в піжамі, чи що?
Ох, допоможіть мені. Якщо в Дендіка не буде якогось упопа, я вже не кажу про бандаж. Зі скидкою сто відсотків, того, що я граю за, ш- е, за шрімпу. Ага, понятно, мене ята запалила. Я вряд ли зараз одне хп не втрачу. Ви ви бачите. Ну, да, я одне хп сто відсотків втрачу. Я ж говорив, що сто відсотків. Зараз ще другого, е, друге втрачу через космо. Да. До такого мене життя не, не готувало. Мінус два хп в пустоту буквально. Я хоча б зберу капсулу. Тож цього осьминога. Цього осьминога не в кожного ресерчі. Тут я вже зможу. Я бачу космо. Як же ж добре просто, що в мене є оцей от trinket. Що б я без нього робив просто. Оце от вже проблема. Що в любу секунду. Ну, дивіться, якщо я дві машини завершу, то відео вже закінчується. Тож це капець, як тяжко за креветку. Креветку. Да? Яка долбить машину. Пройти хоча б один floor. Для мене, для, для мене, я доходив до сімнадцятого етажа, якщо що. Поверха, флора. Космос. Ага. Да, так корисно. А, блін, нашу я стаміну. Стаміну нашу. I, I hate ята. I hate ята. Надіюсь, мій, мій хвіст креветки ніхто не побачить. Ну, я то не бачу вроде. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, як вона правильно називається. Понятно, вона йде до мене.
Я не знаю, вона ята, вона ята, чи. Я не знаю, тут комікс про Ві. Мій друг обожає Ві. І про, і, і про Скрабс. Кому як. Я скоро точно е, теж на, начну хейтити всі машини на, на цій землі. Якщо в Дендіка не буде опоп. Ну, в нього не буде опопа. І попа теж не буде. Бачу якогось твістінда ніби. Та я бачу я тут. Піньят. Це, ра- кстати, реально піньята, ага. Ми з другом це обговорили. М, В ніч, кстати. Ми робили тотальний обзор на яту. Обзор. Як ви розумієте, до другого флора я вряд ли дойду. Ну, блін. Ну чого? й- I hate extracting shore. Ей, що це святе? Мовчи. Тут ще вроде би щось. Чи- Скел... Скелчик Кенді, то це вообще ще лучше. I hate. I hate twisting. До мене Космо. До мене Космо. Як ви розумієте, з- будь ласка, я вас прошу, зайдіть в Роблоксі в Dandy's World, купіть креветку. Я не знаю, хто за неї грає. І попробуйте до, дойти хоч до першого флора. Що до другого. То що до другого це нереал, нереальний професіоналізм. Я вже одинадцять хвилин знімаю це відео. Це в реальному часі. І просто я не понімаю. А на що я це відео знімаю, повторіть? Радіоактива? Я не впевнений, що він буде. Як ви розумієте, я помер.
Да. Тут, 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 тут. Як ви розумієте, якщо я на цей раз не дойду до другого флора, то я просто зупинюсь знімати це відео. Того що, блін. Ви б знали, як це тяжко, навіть на Бокстені лучше грати. Краще. Ви б знали, як це тяжко. Просто це нереально тяжко. Ну, в мене брік є. І це то за Твістінда ті за Твістінда шрімпу дають такий trinket. Він супер поганий. Хоча я його навіть не тестив. Але ладно. Таке відчуття, що це якийсь razzle-dazzle. Серйозно. Мій рандом, що буде razzle-dazzle і Каньє, то це нереально. Або Роджер. Тіша. Добре. Точніше, що добре? Погано. Кому? А що я граю за Тішу взагалі? В більшості часу. <gasps> Хорошо. Дякую, земля. Ні. Не. Земля не дякую. Але все одно. Я промажу на шрімпі, знали би скільки? То би не дивились це відео. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ту-ру-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ту-ту-ту. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Всім пока, підпишіться на канал.